Холод і голод особливо дошкуляють безпритульним тваринам узимку. Відтак собаки і коти, які опинилися на вулиці, потребують підтримки, інакше їм не вижити. У Тернополі є багато небайдужих людей, які допомагають тваринам пережити холоди. Так, біля кав'ярні на площі Героїв Євромайдану кілька тижнів тому облаштували пункт незламності для тварин, куди часто приходять коти та собаки, щоб поїсти та погрітися.
Саме власниця, вона побачила в Тіктоці чи десь в соцмережах картинку замерзшого котика і зрозуміла, що потрібно зробити такий, ну, прихисток для тварин. Якби пункт незламності, можна так би сказати. Він допоможе їм зігрітися, там переночувати і з'їсти корму. І ми доливаємо ще 3 години гарячу воду, щоб вона не замерзала. І замітила, що вдень тваринки не дуже часто приходять, але коли зранку ми приходимо, корму практично немає.
Чимало собак, серед яких багато хворих, проживають в районі центрального ринку. Ними опікуються перехожі та продавці. Власниця магазину пані Світлана допомагає собаці на кличку Вовк. У тварини онкологічне захворювання. Відтак жінка оплачує власним коштом дорогі обстеження у ветеринара та лікування. У магазині навіть облаштувала для Вовка спеціальне місце, де він може ночувати та відпочивати. Найбільше пес полюбляє сухий корм і м'ясо, а апетит у нього завжди добрий.
З Вовчиком ми знайомі давно. Він собака, яка живе на ринку давним-давно. Взагалі-то собака, він не тільки на ринку, він дуже любить центральні частини міста, особливо драмтеатр, ЖД вокзал, любить ходити. Овочевий ринок, він всюди ходить. У нього просто всюди там є дівчата, які ним опікуються. Ну, лікарі сказали, що це є саркома. Саркома. В нього утворилася перша опухоль в лімфі задньої ноги лівої, а потім на животі і на правій передній лапці. Він тут живе, він не гріється, він тут живе, він вночі також тут живе.
Вже понад 10 років безпритульними собаками, які живуть в районі центрального автовокзалу, опікується тернополянка Надія. Зазвичай собаки живуть тут ще з дитинства і рідко покидають своє місце. Як розповідає жінка, сюди приходять 5 постійних собак, яких вона регулярно годує та доглядає.
Я облаштувала. Це не є так складно, але проблема була в тому, щоб нам керівництво автовокзалу дозволило. Тому що як-не-як це не має воно вигляду. Набагато було б краще, якби можна було якусь невеличку буду гарного вигляду, щоб це виглядало трошки по-європейськи. Проблема була би вирішена, якби це було вирішено на місцевому рівні.
Допомагають і небайдужі перехожі, які приносять їжу та підгодовують собак. Та, на жаль, є й такі, хто кривдить тварин.
Так, перехожі люди є, які Лишають їм їду. Є молоденька жіночка, яка навіть от пледи покупляла їм, незважаючи на те, що в неї маленька дитина. Є дуже багато хороших людей. Але є і не люди. От недавно мужчина пив тут бутилку, взяв ту бутилку, запустив собаку. Собаки в мене 2 доби сюди навіть не приходили. Лежача собака була. Шкода, що я цього не бачила. Мені сказали люди, я ту бутилку викинула вон там.
У холод тваринам необхідно постійно давати теплу воду та їжу, адже на морозі все швидко замерзає. У таку пору собакам особливо потрібні стаціонарні будки для укриття від холоду, дощу та снігу. Одну з них пані Надія придбала за власні кошти. Вона також регулярно прибирає і підтримує там порядок. Як розповідає жінка, хворі тварини не агресивні, а навпаки, вони більше тягнуться до людей у пошуках тепла та їжі. Раніше жінка опікувалась 18 собаками, частину з них збили машини, багатьох отруїли, відтак залишилося лише п'ятеро.
Оцього вовчика ми вивозили, як ви знали, що він онкохворий, возили по ветеринарах з Світланою. Ми його вивезли в село до фермера. Він від фермера втік, сам добився до траси, ліг на трасі і чекав, поки його заберуть. Дуже багато приходить домашніх тварин і до мене на протязі дня, буквально пару днів назад, то було, може, 3-4 тварини, яких я не знаю, але які я їм не шкодую їди, якщо вона стоїть, які хочуть поїсти. І, ну, який вихід може бути?
Люди, які на волонтерських засадах підтримують безпритульних тварин, закликають усіх не бути байдужими і допомогти нашим меншим друзям пережити зиму.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.